Привіт, котики! Вітаю вас знову на моєму каналі, і це наш щомісячний BookTalk, де ми обговорюємо цікаві українські новинки. Цього тижня я вам підготувала чотири трилери та детективи, які я прочитала просто недавно, і вони мені прям дуже-дуже сподобались. Тому я дуже надіюсь, що вам теж вони сподобаються. І не забудьте читати українське. Так, почнемо ми саме з трилера. А саме останній, з яких я прочитала, це буде бестселер «Борг». А книжка дуже красива, в нього такий золотистий навіть розріз. Вона від видавництва Старого Лева, дуже хорошої якості, я би сказала. А і саме головне, це від Юлії Чернінька. Дуже крутий трилер, дуже не такий специфічний, я би сказала. І дуже цікавий, ну дійсно неможливо відірватися до останньої сторінки. Вона тримає в напрузі. Незрозуміло, що відбувається, чому відбувається, зрозуміло, що є якийсь підвох, але не зрозуміло, що. Якщо коротко по сюжету, вважаючи на анотації, моторошний трилер занурює читача в атмосферу жаху. Ну, трилер. В центрі сюжету хлопець, який приїздить у Львів. Він мріє стати відомим письме... письм... письменником, <laughs> письменником. І він, в принципі, цього добивається за допомогою професора, який йому пропонує допомогти написати бестселер. Але в цього є своя ціна, про яку він не дізнається відразу. І так воно кажеться таким все, в принципі, зрозумілим на перший погляд. Але воно описано дуже напружено, дуже класно, але дуже легко в той же час його читати. Кожна деталька, вона є важливою. І ще дуже важливо, що хочу сказати, у нас буде зустріч з цією письменницею від книгарня Є. Вони будуть робити читай... ну, у нас буде читацький клуб, і на цьому клубі будемо говорити цю книгу з письменницею. Так як це відео вийде раніше, ніж буде клуб, <laughs> то я вам все зніму і залишу обов'язково в моїх відео або шорцах, щоб ви могли подивитися наше спілкування, про що ми будемо говорити. І тому не забудьте підписатися, щоб не пропустити зустріч з авторкою Юлією Чернінькою, і з якою ми будемо обговорювати її бестселер теж, <laughs> бестселер «Борг».
Окей, друга книжка. Я вже її купила трошки давно, щось ніяк не доходила до неї. Хоча вона теж двадцять п'ятого року видання. Так, двадцять п'ятого. Видавництво таке цікаве, Мартінес. Книга називається «Гріх на душу». Мартин Якуб. Я перший раз його читала, кажуть, в нього є багато книг. Ем, це більш детективне, трохи типу трилер, але все-таки більш детективне, я би сказала. Дуже цікавий сюжет, він грається в селі, і дуже такий прикольний момент, що головна героїня, вона ніби має українське коріння, але вона виросла в Штатах, тому що її дідусь виїхав в Штати. І вона повертається чисто відвідати місце, де, де жив її дідусь, але вона впутується в цю детективну історію, тому що там в цьому селі стається саме вбивство. Далі, ну, звичайно, вона все все впутується, починається розслідування, дуже-дуже класно закручені сюжети, дуже цікаві персонажі. Знову ж, іноді ти вже, ну, тобі автор говорить, хто є вбивцею, але потім <laughs> оказується, що все не так просто. Дуже люблю такі закручені сюжети, тому дуже рекомендую, і воно дуже не так описує також українське село своїми такими традиціями і так далі. В принципі, доволі цікаво, мені дуже сподобалось, дуже цікавий детектив, тому рекомендую прочитати. І, кстати, він виглядає теж дуже класно, з таким зрізом, ну просто бомба. І на самий останок я лишила улюблене. Тому що я, я познайомилася з цими книгами, я просто в шоці, що в Україні є таке. От це прям іменно те, що я люблю. Детектив, трилер, все в одному, але прям такий моторошний трошки, от так моторошні трилери. Ем, це письменник Тарас Мельник. У нас також було в клубі зустріч з ним. Тут покажу вам, він є військовим, він служить в Зе Се У вже доволі давно, ну, тобто з початку повномасштабної, і до того також він служив. Тому завжди, я би сказала, в його книгах є згадка про тих, хто служив. Наразі в нього видано дві книги, і він працює, знаю, над новими книгами, які я вже дуже чекаю. А перша книга, в нього обидва видавництва це ка ес де, тому самі книги, ну, такі обичні. Почнемо ми з мого самого улюбленого. Це «Порожні могили». Отак воно виглядає.
О, це український, ну, все починається як обичний український детектив, так? Тобто стається якась проблема, є в нас головний герой, це детектив, і він е, служив в армії. І тепер він, закінчивши свою службу, вирішив піти в детективи, тому що це була його дуже давня мрія е, стати детективом. І він йде в поліцію, і, е, звичайно, в цій, ну, поліція його зустрічають не дуже добре, все, типу, так, типу, незрозуміло, кому довіряти і так далі. Але стається таке, що йому доручають іменно справу про ем, розкрадання могил, під час якого гине саме сторож, який працював на цьому цвинтарі. І а, тут, в принципі, починається все зав'язуватися, тому що з одної сторони ніби і не вбивали цього охоронця, але все-таки, оказується, вже не перший раз стається, що розкопують ці могили. І виходить, що йому потрібно розслідувати не тільки це підозріле вбивство, а потрібно розслідувати, чому розкопує хтось могили знову і знову. І з цього виходить дуже крутий трилер, чесно, коли от ти читаєш і трішечки, от так трішечки, але сикотно. <laughs> Я би так це назвала, і воно дуже класно е, написано, дуже легко все читається. Буває, можливо, для кого, хто не любить прям таке, буває моментами депресивно, але воно тільки підсилює сам, сам сюжет і те, що відбувається, тобто вводить нас в такий повністю трилерний е, світ. Є от так щепоточка маги, магії, ну не магії, якоїсь типу містики, ну це не дуже такий прям грає роль і дуже цікава книга, дуже необична, тому я прям всім рекомендую, вона дуже коротенька, кстати. Так, всього двісті п'ятдесят сторінок. Ой, і, звичайно, підпис автора, тому що я, з, я всі книжки свої підписала, які в мене є з ним. І друга. Ну, прям я скажу, вона мені також сподобалась. Ідея просто шикарна. Дуже, але, але, в нього, тобто головний герой по сюжету називається Свята Земля. Вона вже от така товстенька. І зараз поясню, чому вона така товстенька і чому, навірно, ем, сама ідея мені дуже сподобалась і, в принципі, написання, але є велике але. Тут розказується знову про жорстоке вбивство. Підозрюваний. Приїжджає поліція і затримують підозрюваного, який вбив всю свою сім'ю. І він також вбиває одного з приїжджих поліцейських, він в якомусь абсолютно неадекватному стані, ніби в нього щось вселилось.
Цікаво, правда, ви скажете? І так, дійсно, ну, надалі починає розвиватися а, сюжетна лінія детективів, розслідування, все незрозуміло, дійсно дуже класно вміє а, запутувати, заплутувати сюжети ем, автор, але, е, як завжди, я вже казала, що в нього через те, що він сам військовий, дуже часто є військові в сюжеті, і от цей головний підозрюваний, він також військовий, і приблизно сорок відсотків книги – це розкази про його військову службу. І вона ж дуже жорстока. Тому що там дуже багато про полон. Е, ну, по-перше, там великий шмат всього всього це про полон на Донбасі. Дуже важко було його читати, скажу чесно, просто неймовірно важко, хоча, ну, е, вроді це книга, і це, ну, художня версія передавання, але і так, ну, ти розумієш, що багато чого тепер також це відбувається, і воно дуже бісить. А друга частина була це також так, як він служив у міжнародних військах, типу як найманець, головний герой я маю на увазі, в приватних військах на Сході, то там також розказується дуже багато військових історій. І от ці військо, якщо мені от частина з України було важко через те, що мені дуже важко було емоційно пережити те, що відбувається, то з частиною про Сирію і Ірак, і нафту мені було дуже важко читати. Чесно, я не люблю військові романи, де розказується про війну, ні фільми, ні романи. Тобто було дуже важко читати і дуже, ну, такі десь тридцять відсотків книжки, ну, ладно, двадцять відсотків, можна сказати, це чисто не українська війна, а в загальному війна. Ух, це було, звісно, дуже важко прочитати, <laughs> але я справилась. Інша частина, де вже не його спогади з війни, це чистий детектив, дуже заплутаний, знову ж, і не читаючи спогади про війну, ти дуже мало чого можеш зрозуміти, тому що там все сплетено в одну, тому, типу, ті спогади є певною підказкою, але вони нічого не відкривають, просто є підказкою до того, що ж буде далі і яка буде розв'язка. І скажу так, Ем, книги абсолютно ні, там є хеппі-енд в обидвох, плюс-мінус хеппі-енд, можна так сказати, тому що справедливість є, е, перемагає, <laughs> але воно точно не є позитивними книгами. Це дійсно для тих, хто любить трилери, хто любить, наприклад, Карізі, хто любить Стівена Кінга. Так, рекомендую однозначно український письменник Тарас Мельник. Круто, динамічно, запутано, страшно. Те, що просто, ну, я обожнюю. Я дуже надіюсь, що наступна книга буде більш схожа все-таки на «Порожні могили», тому що для мене дуже важко читати про війну, хоч дуже поважаю його як військового, але, ну, для мене поки що це важко. А про українську війну, а в принципі, про загальну війну я, в принципі, не люблю читати. Я дуже люблю іменно такі, як от «Порожні могили», детективно-трилерні романи. Дуже дякую, що ви додивились це відео до кінця. А, і побачимось дуже скоро, насправді, тому що скоро кінець року і будемо робити підсумки по буклабу. Будемо, я обов'язково вам розкажу книги, які найбільше все-таки мені сподобались з українських письменників. А, тому що мій BookTok, в принципі, про україном... україномовних українських письменників. Логічно. Тому я дуже надіюсь, вам це сподобалось. Поставте лайк, тому що в нас дуже багато класних письменників, які дуже класно пишуть, але, на жаль, вони дуже недооцінені в Україні. А тому я дуже рекомендую починати їх читати і купляти їхні книги, тому що це дуже важливо. Знати, що в нас пишуть, і плюс ці книги завжди відкривають ті проблеми, які дійсно в нас є і нас турбують, і вони відіграються в тих місцях, які нам є близькі. Тому, я думаю, це теж великий плюс. А також не забувайте підписатись, тому що ми починаємо на, а, в інших моїх рубриках по хендмейду різдвяний декор. Тому підписуємось, тому що Різдво вже незабаром, і нам треба підготуватися до нього, зробити класний декор і підняти собі настрій. Все, до зустрічі!